Сплачуєте податки через Дія? Зверніть увагу! Платформа Дія в своєму інтерфейсі дає можливість ФОПам сплачувати податки, що значно спрощує життя. Проте варто пам'ятати, що Дія не синхронізується з кабінетом платника податків, що є першоджерелом інформації для ФОП та, відповідно, не може обмінюватися інформацією з ним. Наприклад, якщо ви сплатили податок через банкінг ФОП, а не через додаток Дія, то додаток і далі буде показувати, що необхідно сплатити податок, хоча ви вже його оплатили. Або ж, якщо ви зареєструвалися як ФОП в березні, тобто третьому місяці першого кварталу, то Дія показуватиме інформаційне повідомлення як сплату за весь квартал, хоча потрібно сплатити лише за місяць. Тож рекомендуємо в будь-якому разі контролювати сплату податків через електронний кабінет платника податків в полі «Стан розрахунків з бюджетом», щоб переконатися, що ви вірно скористалися підказками Дія. Якщо вам складно самостійно розібратися з податками, скористайтесь нашою послугою ведення ФОП. Заявку для реєстрації залишайте в повідомленні.